Оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте, та й у рідній Україні біля милої дівчини. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте, та й у рідній Україні біля милої дівчини. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Стоп! Відроджуємося. Їдемо далі в село. Їдемо в село, бо забуваємо все. Увага! Увага!
Волі душу нема і не буде.
Не буде, ні.
Я вам серйозно кажу, ховайте парасоль. То ж не перший раз. Ви думаєте, я чесне слово, західний вітер, то є вітер тепла, добра. Ви чуєте самі. Поїхали. Чорні ложка. Проти ложка, поїхали.
Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. А де ж ти м'я, а де ж ти м'я поведеш, а де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. А де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, в чужую, в чужую,
Чужую, не веди, не веди. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, як дівчина не твоя, не твоя. Чужа хата не своя, не своя, не своя, як дівчина не твоя, не твоя. Хоч не лає, хоч не лає, а бурчить, хоч не лає, а бурчить, а бурчить, а бурчить,
О, а тепер про Галю давайте згадаємо. Біднятку так цю воду носило, що про неї тепер всі мусять співати. Несе Галя воду. Увага! Разом!
Скільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала.